Як вкрасти чужі паролі, переписки та персональну інформацію? Не хвилюйтесь, в кінці розповім, як себе захистити. Десь у кіберпросторі та фізичному світі існують кейлогери. Це програми і пристрої для відстеження натискання клавіш на вашій клавіатурі. Що б ви не друкували, про це дізнається власник програмного забезпечення. Крім очевидної чорнухи, такі програми можуть використовувати і деякі роботодавці, щоб знати, чим займаються їх працівники у робочий час. А це, м'яко кажучи, не дуже етично. Адже таким чином, з великою долею ймовірності, ваша особиста переписка з мамою, дівчиною, другом чи куратором з Еф Ес Бе опиниться і у роботодавця. Тож як себе захистити? По-перше, не качайте неліцензійне Пе Зе. Бо окрім того, що абсолютно будь-хто може дізнатися, що саме ви завантажували через Torrent, про це знімали окреме відео, так ще й троянів з кейлогерами нахапатись можна. По-друге, не пускайте до свого комп'ютера людей, яким не довіряєте. І по-третє, не працюйте на дивних людей. У мене є пробіл ага, в розвитку соціалізації і почутті гумору.